Сьогодні я хочу з вами поділитися кусочком моєї історії і показати шлях, да, як можна змінити життя. Бо я знаю, що зараз багато людей шукають якісь нові можливості або способи підзаробітку. І я просто на прикладі своєї власної історії поділюся, як це може бути. Я за освітою лікар і працювала у поліклініці. Ну, самі розумієте, да, що це прийом, потім ще нічні чергування, тому що грошей не вистачало. А мені дуже хотілося і дітям щось краще дати. І нам батьки подарували півбудинку, то ми робили тут ремонт, мабуть, років 5. Да? Тобто один рік ми там одну кімнату, потім другу, тобто ми прямо відкладали. І я розуміла, що дати, наприклад, житло моїм дітям я на цій роботі не зможу. Або якусь кращу освіту, да, щоб вони поїхали десь у Європі, вивчилися. Тобто я розуміла, що перспективи там такої немає. І не дивлячись на те, що я дуже любила свою роботу, мені все подобалось, у нас чудовий колектив. Але все одно, це ж, знаєте, державна робота, є чіткий графік. У нас був графік відпусток, і я не могла поїхати у відпустку просто тоді, коли мені захотілося. Я їздила тільки або по горящих путьовках, або я пам'ятаю, що дитина в мене хворіла, то я возила її на море, і ми поселялися за 40 хвилин від моря, да, тобто, щоб це було таке дешевше житло. І саме головне, що в мене не вистачало часу на те, щоб проводити більше його з дітьми. Да? Тобто в мене були такі роки, що я не була на святі першого дзвоника у когось із моїх дітей, бо це припадало на чергування. І певна річ, все це приводило до такого, знаєте, стану вигорання, да? Тобто якась такий, як трошки як депресія, якась дратівливість, да? Тобто ти як відчуття таке, що безісходність якась, що ти не бачиш виходу з цієї ситуації, це як порушений сон, немає енергії, да? І мотивації в тому числі. І коли я потрапила в кораловий клуб, я побачила, що тут є можливості вирішувати проблеми по здоров'ю. І ви знаєте, що ми повирішували там і моя дитина, і всі члени родини. І я вже тут розвивалася. Але одного разу я потрапила на конференцію. І я там побачила, ну, багато людей, і в той день якраз нагороджували дівчину 19 років, яка прийшла в кораловий клуб там 2 роки назад чи 3. І вона вже досягла таких результатів, що їй компанія дарувала бонус, автобонус. Точніше, не автобонус, а бонус нерухомості. Тобто дівчинка у 19 років вже отримала в подарунок таунхаус. І я собі таку подумала: боже, та мені ж уже там за 40 було, і я лікар. Невже я не зможу? От у мене просто спочатку я тоді ще не прийняла рішення, а просто я побачила, що це, ну, якийсь такий далекий-далекий світло в кінці тунеля. І я вирішила просто, знаєте, в цьому розібратися. І думаю, я навчусь якимось навикам. Якщо я не вмію там працювати онлайн, ну навчуся. Ми в медінституті, боже, і анатомію все вчили, всьому навчуся. І так от покроково <clears throat> я почала цим займатися. І ви знаєте, з'явилися перші партнери, які теж побачили, що вони хочуть змінити своє життя, що вони не хочуть просто, просто пливти за течією. І зараз у мене команда вже люди-споживачі в 35 країнах світу. Я працюю онлайн, я сама вирішую, який в мене буде графік. Я подорожую тоді, коли я хочу. Практично кожного місяця я буваю десь на виїзді або за кордоном, або в якомусь місті буваю. Я можу проводити час з моїми дітьми. Мій ранок починається неспішно. Я одягаюсь, біжу в парк, я там проводжу час, у мене пробіжка, у мене тренування. Я дивлюся, як через парк біжать люди, біжать на роботу в будь-яку погоду, і в дощ, і в сонце. А я завжди боялася пропустити весну або таку золоту осінь, а тепер я можу нею насолоджуватися. Друзі, якщо ви шукаєте для себе якихось нових можливостей, якщо ви не готові просто здатися, напишіть мені, я пришлю вам більше інформації. Ми можемо зізвонитися, я відповім вам на запитання. Якщо вам не підійде, ви будете жити далі своїм життям. Але, можливо, саме ця інформація змінить ваше життя, як колись змінила моє.